Є знижки на Єврофаст Soft Caps десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Погода з ями – це рубрика, де ми розказуємо про погоду і паралельно шукаємо ями, які потім, сподіваюсь, латають. Ям у нас більше, ніж людей, так ми е, на око вважаємо. Саша Ковальов зараз в одній з них, і зв'язок в цій ямі вже нормальний, кажуть.
Відновився.
Саш, розказуй.
Так, друзі, ну спроба номер два. І ну насправді шукаємо не ми, шукають глядачі. Давайте чесно, пишуть нам постійно, за що ми вдячні глядачам. Ну і сподіваємося, що от влада звертає увагу на те, що нам пишуть глядачі, що ми тут показуємо. Е, бо зазвичай ми показуємо насправді такі довгобуди, е, ями, які з'явилися вже дуже давно, з якими ну нічого, на жаль, не відбувається. Ну це один із таких прикладів, як я говорив, Подільський район, вулиця Чорноморська. Ну і ось ці ями вже тут з'явилися декілька років тому. Вони з кожним роком стають все більшими і все глибшими. Ну і вже це така от справжня проблема для того, аби заїхати на ось цю вулицю. Машина тут намагається якось проїхати неспішно. Якщо влетіти тут на швидкості, ну от е, можна пошкодити автівку і ну, отримати такі серйозні неприємності. Е, ну, іронічно, що тут зовсім поруч є склад шин і зовсім поруч тут є С Т О, ну і певно, що ну, клієнтів, напевно, тут дійсно в них вистачає. Друзі, ну ось така яма сьогодні. Інформаційний запит, що важливо, місцевій владі ми вже написали. Чекаємо на відповідь. Цей запит вже зареєстрували. Ну і сподіваємося, що на ось цю проблему влада зверне увагу, ну і е, нам дадуть відповідь, коли ж ситуація може змінитися на краще, ну і коли тут е, відбудеться е, ремонт цього дорожнього покриття. Це щодо ями, друзі, ну і традиційно згадаю і про погоду. Е, от е, сьогодні синоптики обіцяють нам доволі теплий день. Е, сьогодні по всій території країни двадцять-двадцять п'ять градусів тепла, опадів не передбачається. Синоптики прогнозують мінливу хмарність. Е, ну і е, також е, у, у столиці сьогодні буде двадцять три двадцять чотири градусів, е, також без опадів. Додам, що синоптики попереджають про пожежну небезпеку на сході, півдні, в центрі та в деяких західних областях, тож будьте уважні і обережні. Колеги.
Дякую собі, Саш, спасибі. От я прям дивишся, знаєш, і, і так тепло, так хороше, хочеться все кинути і тікати туди, туди кудись, до дороговказ, до тебе там.
Хоч і піти на вулицю просто так.
Спасибі, Саша Ковальов з погодою, з ямою, і не прощаємося.